Турбує сухість в очах і відчуття, ніби хтось в них піску насипав? Є варіант використовувати каплі знову і знову. А є дієва терапія, яка за три сеанси поверне комфорт вашим очам. Який спосіб оберете ви? Пацієнти із захворюванням сухого ока скаржаться на сухість, печіння, біль в очах, сльозотечу, відчуття стороннього тіла в очах та не можуть носити контактні лінзи. Так, звичайно, зволожуючі каплі допомагають вгамувати симптоми, але їх ефект короткотривалий і неприємні відчуття повертаються знову. В офтальмологічному центрі Дмитра Горячева ми лікуємо захворювання сухого ока з допомогою I P L-терапії. Перед процедурою проводимо ретельну діагностику, щоб визначити рівень зволоженості ока та причину виникнення сухості. Потім спеціальним наконечником лікар проводить по шкірі обличчя. Наконечник випромінює яскраве, високої інтенсивності світло, яке має декілька точок впливу. По-перше, розріджує вміст мейбомієвих залоз, які виробляють ліпіди для нашої сльози. Залози очищуються, омолоджуються і працюють ефективніше. По-друге, усуває бактерії і кліщі, які є на наших повіках, зменшує рівень запалення. Полегшення відчуєте після курсу трьох-чотирьох процедур, проміжки між якими сім-чотирнадцять днів. З I P L-терапією ви відчуєте тривалий комфорт без застосування зволожуючих капель, а головне – ефект з вами надовго.